Ай-ай, а, все глючить. А, рятуйте. Це якась вірусна гра. Я лише хотів почати відео. О, ну що це відбувається? Ай-яй-яй, куди мене несе? О, кулька. А, ми телепортуємось. Ой-ой-ой. О, що називається, скачав глючну гру. Зараз будуть все глючити. Давай спробуємо сюди застрибнути на стіл. А, рятуйте. Що це таке за написи? Що тут пише? А, це міняється. Всі картинки. Ай, це найглючніше відео, яке я бачив. Да уж, да уж. Вау. А, рятуйте мене звідси, з цієї глючної гри. Ой, все як в дискотеці. Скільки котів? Ага, їх все більше і більше. Біжимо звідси. Я навіть не бачу, куди біжу. А, знов все кольорове. Тікай, тікай, тікай. А, всі підписуйтесь на канал і за трохи вже до побачення.